Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: горе вам багатим, ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо батьки їхні поводилися з ложними пророками. А вам, що слухаєте, кажу, любіть вороги ваші, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу, хто ж бере в тебе дві свити, не борони і одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере твоє щось, не допоминайся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава
В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що каже Господь, що горе багатим, що горе, що ситі, горе ті, що смієтеся. Чому горе? Тому що вони ставили і ставлять за мету збагатітися, за мету з когось посміятися, за мету щось інше, але не щоб наблизитися до Бога, не для того, щоб поставити Бога на перше місце, а десь в куточку. Але на першому місці вони ставили багатство, вони ставили славу і ставлять, тобто ставлять все те, що збагачує. Але, коли сказав блаженніший Любомир Гузар, ми маємо багатіти в Бозі, тобто мати велике багатство Бога у своєму житті. А коли будемо мати Бога у своєму житті, тоді Господь нам допоможе у всьому. Як каже Ісус Христос, шукайте Царства Небесного, а все інше вам додасться. Бо коли ми шукаємо Господа, коли ми ставимо Його на перше місце в нашому житті, не дружину навіть, не дітей, не батьків, але Господа, тоді ми маємо велике благословення, і це благословення буде сходити на цілу сім'ю, на цілу родину, на країну, де ми проживаємо, на цілий рід.
Тому стараємося ставити за мету, щоб багатіти в Бозі, щоб радіти в Бозі, щоб бути ситим Словом Божим кожного дня, щоб кожного дня ми читали Слово Боже і насичувалися душевно, і щоб ми корилися Божій волі, як ми молимося в молитві «Отче наш». Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Бо воля Божа, каже апостол Павло, це є святість ваша. Господь хоче, щоб ми були святими. А святими можемо стати тільки тоді, коли дозволимо Богові увійти в наше життя і поставити Його на перше місце. Отож, будьмо святими, будьмо з Богом і радіймо, що Святий Дух перебуває у нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.